Всім привіт! Ви на каналі Українці в Нідерландах. Не забувайте підписуватись, будь ласка, на наш канал і писати коментарі. Якщо сподобається відео, то, звісно, ставити вподобайку. А сьогодні я хочу вам розповісти, без чого не може обійтися в Нідерландах жодна сім'я. От у них майже, майже в кожному домі, де б ми не були, е, і знаю це, що так воно і є, є ось такий аерогриль. Це от така от штука. Ну, ми вже тут готували, тому я вам показую, що <laughs> він у нас дуже гарно використовується. От, і сьогодні я хочу приготувати дійсно ж ті страви, які полюбляють нідерландці готувати в цьому аерогрілі. У них в магазинах продаються спеціально напівфабрикати, як я вже розповідала, і вони готують. Це дуже корисне приготування, без масла, без жарки, просто гаряче повітря і вентилятор. Така собі духовочка. Сьогодні хочемо приготувати в аерогрілі ось такі крокети. В Лідлі продаються такі заморожені крокети. Ось так вони виглядають, зараз вам покажу. Ось такі симпатичні. От ми їх приготуємо в аерогрилі. А, треба купувати такі м, продукти для аерогрилю, де є отакий значок, вентилятори, тому що є крокети і інша продукція для того, щоб тільки в маслі жарити. А якщо є такий значок, значить можна в аерогрилі. Так що, друзі, будемо готувати, я вам покажу, як це все буде виглядати. На коробці написано двісті градусів, одинадцять хвилин. Включаємо наш гриль, натискаємо на меню і, ну, нехай це в нас, да, це в нас теж м'ясо. двісті градусів у нас стоїть, а температурку ми зменшимо. На курочку треба більше. Поставимо одинадцять. Висипаємо наші крокети, складаємо. Тепер треба зупинити через п'ять хвилин і ось так їх струсити. І картоплю, до речі, теж. Я купила ще й картоплю фрі, ми теж попробуємо. І ставимо далі. Так, наші крокетики приготувалися. Зараз ми їх будемо виймати. Тут гаряче. Ось дивіться, які класні.
М? Апетитно. Це їжа Нідерландів. Традиційна, класична їжа Нідерландів. На кожному кроці у них продаються ці крокети. Можуть бути жарені в маслі, можуть бути в аерогрилі приготовлені. І вони їх їдять з майонезом, з кетчупом або з арахісовою пастою. І нам вони теж подобаються. Добавляємо ось такий кетчуп карі в тарілочку. І зараз будемо з вами пробувати, що ж це таке крокет. М-м. Чуєте, як хрумтить скоринка? І ось така серединка. Якесь пюре. От такі крокети продаються на кожному кроці в Нідерландах. Ну, смачно. Всім смачного, хто зараз обідає, снідає, вечеряє. А ще в цьому аерогрилі можна готувати картоплю фрі заморожену. Ось я купила пакет картоплі, один кілограм заморожений. Зараз ми з вами теж приготуємо трошки картоплі. От, виходить, що картопелька буде готуватися двадцять три хвилини при двадцяти, при двохстах градусах. Пробуємо їжу Нідерландів. Ось так розподіляємо картопельку і ставимо на двісті градусів на двадцять три хвилини, як тут у нас указано в програмі. А ще ось такі мітболи, бітерболи. А вони теж готують в аерогрілі і в маслі готують. Ось такі, бачите, всередині теж така начиночка, а зверху хрустка скоринка. Ми теж будемо готувати їх в нашому аерогрілі. Це теж їжа Нідерландів. А тепер гриль просить шейк. Зараз будемо робити шейк. Витягаємо і починаємо робити шейк картопельці. Ось так. І знов ставимо. Так, картопля наша теж вже приготувалась. Бачите, вона не в маслі, не тече з неї ніякий жир.
О, ось так вона виглядає в нас. Хрустка картопелька, наче з K F C. І її їдять з майонезом. Друзі, ось такі у нас виходять гарячі сендвічі з булочок з ковбаскою з сирком в аерогрилі. Хотіла вам ще показати, дивіться. Сьогодні на сніданочок зробили, ми вже не перший раз робили. А які вони хрусткі, булочка просто розсипається. Ви чуєте, як хрустить, і смачні. Дійсно, я полюбила цей аерогриль і дуже все смачне в ньому готується. Так що рекомендую.